У місцях прийому інформаційних запитів доцільно розміщувати затверджені розпорядником форми подання інформаційних запитів, якими можуть скористатися запитувачі, також зразки їх оформлення або інструкцію щодо заповнення. У цих же приміщеннях доцільно розміщувати і інформацію, яка стосується безпосередньо розгляду інформаційних запитів, наприклад, рішення розпорядника інформації щодо затвердження вартості фактичних витрат на копіювання чи друк документів, або ж затверджені переліки службової інформації тощо. Крім цього, важливо, щоб особа, яка відповідає за прийняття таких інформаційних запитів, могла надати консультацію з приводу правильного оформлення того чи іншого запиту. Це дозволить запитувачу уникнути зайвих помилок при поданні свого інформаційного запиту і зекономить ресурси самого розпорядника при його розгляді. Ще однією формою інформаційних запитів є усні запити, які можуть подаватися як безпосередньо в приміщенні розпорядника інформації, так і, наприклад, по телефону. По суті, такий запит має бути оформлений самим розпорядником інформації, який має вказати в ньому інформацію про запитувача, а також ті відомості, які він хоче отримати. При цьому відповідальність щодо достовірності вказаних даних та їх повноти лежить саме на такій відповідальній особі, а тому важливо переконатися у правильності усіх внесених даних, а також надати самому запитувачу підтвердження того, що його усний запит було зареєстровано. Окремо слід зупинитися на питаннях забезпечення доступу до публічної інформації, зокрема шляхом подання інформаційних запитів для осіб з інвалідністю. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, якщо з поважних причин, таких як інвалідність, обмежені фізичні можливості тощо, особа не може сама подати письмовий запит, його має оформити відповідальна особа з питань доступу до публічної інформації, обов'язково зазначивши в запиті своє ім'я, контактний телефон та надати копію такого запиту особі, яка його подала. Зазначене правило закону про доступ до публічної інформації стосується процедури подання письмових запитів. Водночас розпорядники інформації повинні в цілому забезпечити належні умови для реалізації права громадян, зокрема маломобільних груп населення, щодо подання інформаційних запитів у приміщенні самого розпорядника. Для цього на офіційному веб-сайті важливо розмістити інструкцію щодо того, які можливості існують для того, щоб потрапити в це приміщення. Скажімо, чи є альтернативні входи, кнопки виклику, чи є ліфти, підйомники спеціально розраховані для таких людей. У випадку, якщо розпорядник обмежений в можливостях Забезпечити такі умови, у будь-якому випадку має бути відповідальна особа, яка може проконсультувати, а також надати необхідні засоби для реалізації усіма громадянами їх права на подання інформаційного запиту. Одним із ключових обов'язків розпорядників публічної інформації є надавати достовірну, повну та точну інформацію у відповідь на запити, а також у разі необхідності перевіряти правильність та об'єктивність цієї інформації. Виходячи із цього обов'язку, а також інших вимог закону про доступ до публічної інформації, ми можемо сформулювати кілька ключових принципів розгляду інформаційних запитів. Першим із них є принцип достовірності наданої інформації. Тягар перевірки інформації, яка надається запитувачу, лежить на розпоряднику, у володінні якого знаходяться відповідні відомості. Це означає, що саме розпорядник має забезпечити запитувачу право отримати правильну інформацію, а також саме він має захистити запитувача від отримання підроблених документів. При цьому порушенням цього принципу буде також будь-яке інше введення запитувача в оману, наприклад, вказання про те, що запитана інформація відсутня у запитувача в той час, коли насправді така інформація у нього є. Наступними принципами є принципи точності та повноти надання інформації. Зазначені принципи полягають в тому, що відповідь на запит має надаватися по суті та на усі питання, які у ньому були підняті. Якщо певна інформація не може бути надана, про це має бути чітко зазначено у відповіді із обґрунтуванням відповідної відмови. Принцип повноти надання інформації означає також, що якщо запитувач просить надати йому копії певних документів, вони мають надаватися включно з усіма додатками, які е, їх стосуються. При цьому вилучати певну інформацію можна лише в тому випадку, якщо, наприклад, доступ до неї відповідно до вимог закону може бути обмежено. Таким чином, якщо запитувач хоче отримати копію документів, йому мають надаватися копії документів, а не просто витяги з них. Наступним принципом є принцип максимального сприяння запитувачам інформації. Ми вже говорили про те, що розпорядники мають обов'язок створювати усі необхідні умови для того, щоб запитувачі могли ефективно реалізувати своє право на подання інформаційного запиту. Зокрема, вони зобов'язані оприлюднювати певну інформацію на своєму офіційному веб-сайті, створювати спеціальні підрозділи, відповідальні за опрацювання таких запитів, а також спеціальні місця для прийняття інформаційних запитів. Водночас цей принцип проявляється і в деяких інших аспектах. Так, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, запитувачі мають право подавати інформаційні запити у будь-якій формі на власний вибір. Водночас закон не містить обов'язку розпорядника інформації надавати відомості саме в тій формі, яка була визначена запитувачем.
Найчастіше така дилема виникає у тому випадку, коли запитувачі хочуть отримати а, певні документи в електронній формі, в той час як у самого розпорядника інформації вони зберігаються лише у вигляді паперових документів. Для того, щоб вирішити це питання, варто звернутися до норм законодавства. Зокрема, відповідно до статті тридцять четвертої Конституції України, відповідно до якої кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. А також частини другої статті сьомої Закону про інформацію, відповідно до якої ніхто не може обмежувати права особи у виборі форм і джерел одержання інформації за винятком випадків, передбачених законом. Ці положення знайшли своє тлумачення у постанові Пленуму Вищого адміністративного суду України, який, зокрема, вказав, що аналіз частини другої статті тридцять четвертої та частини другої статті сьомої Закону про інформацію свідчить, що особа має право вибирати на власний розсуд форму копій документів, які вона запитує, а саме паперову чи електронну. У разі, якщо переведення в електронну форму, тобто сканування, не є технічно неможливим та не покладає на розпорядника надмірний тягар, враховуючи ресурсні можливості, вимога щодо надання копій документів у сканованій формі повинна бути задоволена. Ще одним обов'язком розпорядників публічної інформації, який відповідає принципу максимального сприяння запитувачам, є обов'язок створювати спеціальні місця для роботи запитувачів із документами або їх копіями, а також надання права запитувачам фотографувати, робити виписки з таких документів, копіювати їх тощо. Такий обов'язок має дуже велику практичну цінність, адже досить часто запитувачі таким чином можуть отримати великі обсяги документів без необхідності сплачувати фактичні витрати на їх копіювання та друк, що дозволяє економити ресурси як самим запитувачам, так і, власне, розпоряднику інформації, якому не потрібно виділяти час на копіювання усього обсягу документів. Крім цього, таким чином забезпечується максимальна повнота надання інформації запитувачу, адже досить часто він сам не може чітко визначити, які документи йому потрібні. В такому випадку, отримуючи доступ до великого обсягу документів, він може знайти саме ті відомості, які йому потрібні. Для того, щоб право на доступ до інформації шляхом ознайомлення з документами могло бути реалізоване, розпорядник, крім власне створення такого спеціального місця та забезпечення сприятливих умов, має належним чином поінформувати громадян про таку можливість. Інформація про спеціальне місце для ознайомлення має бути оприлюднена на офіційному веб-сайті розпорядника, а також надаватись у відповідь на запити, якщо у них запитувачі безпосередньо просять про надання такої можливості.
У своїх запитах запитувачі також час від часу можуть зазначати бажану дату та час для ознайомлення з інформацією. Відповідно до принципу максимального сприяння запитувачам, такі прохання варто задовольняти. Водночас, якщо виготовлення і підготовка копій документів чи оригіналів документів, з якими можуть ознайомитись запитувачі, у вказаний строк неможлива, в такому випадку розпоряднику варто повідомити про це запитувача, запропонувавши йому альтернативні варіанти. При цьому варто пам'ятати, що відповідь про можливість ознайомлення з документами має бути надіслана не пізніше п'яти днів з моменту отримання інформаційного запиту. За загальним правилом і можливість для ознайомлення з документами має надаватися запитувачу у рамках ось цього п'ятиденного строку, за винятком випадків, коли підготовка документів стосується дійсно великого обсягу інформації, який неможливо підготувати за такий короткий час. Детальніше з рекомендаціями щодо забезпечення права громадян на ознайомлення з інформацією в приміщенні розпорядників ви можете ознайомитись у додаткових матеріалах до цієї лекції. Останнім важливим принципом, який варто згадати, є принцип своєчасності розгляду інформаційних запитів. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, за загальним правилом, відповідь на інформаційний запит має надаватися не пізніше п'яти днів з моменту його отримання. Такий строк в окремих випадках може продовжуватися або скорочуватися. Питання дотримання строків розгляду інформаційних запитів є надзвичайно важливим, саме тому ми детальніше зупинимось на нього у одній із наших наступних лекцій. Наведені вище принципи безпосередньо випливають із обов'язків розпорядників щодо розгляду інформаційних запитів. Водночас закон про доступ до публічної інформації у статті четвертій визначає і загальні принципи забезпечення права на доступ до публічної інформації. До них, зокрема, належать прозорість та відкритість діяльності суб'єктів владних повноважень, принцип вільного отримання, поширення та будь-якого іншого використання інформації, яка була надана або оприлюднена відповідно до цього закону, а також принцип рівноправності та недискримінації. У підсумку ж можна сказати, що ключовий обов'язок будь-якого розпорядника публічної інформації, по суті, полягає у добросовісному підході до забезпечення громадянам їх права на отримання публічної інформації. Це право випливає із однієї з найважливіших гарантій конституційного ладу України, а саме держава, зокрема через органи публічної влади, має відповідати перед громадянами за свою діяльність. У наступних лекціях ми з вами продовжимо розглядати, яким чином розпорядникам інформації дотримуватись вимог закону та не порушувати вказані принципи та обов'язки при розгляді інформаційних запитів. Дякую за увагу!